Будинок серед шепочучих дерев. Глибоко в серці карпатського лісу, де сосни тягнуться до неба, а вітер шепоче, мов давній дух, стоїть покинутий будинок. Місцеві мешканці називали його проклятим. Вони оминали стежку, що вела до нього, навіть у найясніші дні. Бо вночі з лісу линув шепіт, невиразний, майже несуттєвий, але настільки тривожний, що волосся ставало дибки. Кажуть, колись у тому будинку жила жінка на ім'я Домна. Вона була відлюдькувата, ніколи не приходила до села, навіть по хліб. Люди шепотіли, що вона чаклунка. У її домі зникали звірі, потім зник хлопчик, що загубився у лісі. Батько того хлопця обшукував кожен куток, але біля старого будинку лише гілки шепотіли йому: «Йди, йди». Домну не бачили вже понад тридцять років, але будинок досі стояв. Його вікна були темні, дах провалився, але жодна рослина не зростала поруч. Ні моху, ні плюща, ні навіть бур'яну. Земля навколо була мертва. Але Олена, студентка історичного факультету, не вірила в ці байки. Вона приїхала до села писати дипломну роботу про місцеві легенди. Старенька бабуся на базарі розповіла їй про будинок серед шепочучих дерев. Очі тієї жінки затьмарилися, а руки затремтіли. «Не йди туди, дитино, там ніч не закінчується». Та Олена вирішила піти. Вона рушила туди вдень із диктофоном і камерою. Ліс мовчав, як тільки вона ступила на стежку. Ні птахів, ні вітру, лише власне дихання. І шепіт. З кожним кроком він ставав голоснішим. Спочатку то було, ніби листя шелестить. Потім Олена почала розрізняти слова. «Обери, відпусти, залишся».
Вона дійшла до будинку, що, попри роки, виглядав майже недоторканим, ніби хтось постійно лагодив його. Двері відчинились самі, і вона увійшла. Всередині пахло прілим деревом і чимось солодким, як у закинутій церкві. Камера сіла. Диктофон хрипів, а потім замовк. У кожній кімнаті дзеркала. Старі, затуманені, але в них не було її відображення. У вітальні на підлозі лежали дитячі іграшки. В одному кутку стара лялька без очей, а на стіні обгоріле фото. Домна тримає хлопчика за руку. Хлопчика, якого колись шукали в лісі. І він посміхається. Олена зробила кілька кроків назад, і тоді двері грюкнули. Усе навколо здригнулося. Зі стін почав стікати чорний слиз, а дзеркала задзвеніли. Шепіт став криком. Вона намагалась втекти, та кімнати змінювались. Те, що було вітальнею, стало дитячою. Коридори росли, а сходи вели вглиб замість угору. Її гукали. Кожне дзеркало відображало її з порізаним обличчям, чорними очима, без рота. І вони усміхались. Тінь Домни стояла на кухні. Вона говорила мовою, яку неможливо було зрозуміти. Але Олена розуміла зміст. Ти прийшла, ти залишишся, ти новий голос для дерев. З темного підвалу лунало стогнання. Вона відкрила люк і побачила дітей. Десятки. Прозорі, безформні, але з очима. Вони тягнули до неї руки, їхні голоси були шепотом, що жили в гілках. Раптом усе зникло. Вона прокинулась в лісі. Це було рано вранці. Вітер колихав дерева. Поруч лежала камера. Плівка стерта. Але на диктофоні звучав запис: «Залишся з нами назавжди».
Вона повернулась до міста, але її погляд став порожнім. Вона більше не розмовляла, лише сиділа біля вікна і шепотіла щось про дерева. З кожним днем її шкіра ставала бліднішою, а голос тіньовим. Через рік інша студентка дізналась про той будинок. Знову село, знову шепіт, знову легенда. Будинок чекав. І в лісі знову зашепотіли дерева. Йди, йди, обери. Кажуть, що щоразу, коли хтось заходить туди, дерево в лісі хилиться нижче, і з кожним новим голосом шепіт стає гучнішим. А в самому серці гілля очі, без повік. Вони бачать усе і чекають наступного. Через місяць після зникнення Олени до села прибув Андрій, її брат. Він не вірив у містичні історії і був упевнений, що вона просто загубилася. Але, переглянувши останні файли з її комп'ютера, він знайшов нотатки. Олена вела щоденник, у якому описувала сновидіння, дерева, що шепочуть і кличуть, дзеркала, в яких вона бачила інші версії себе, Домну, яка приходила щоночі й казала: «Твій голос буде останнім». Андрій вирушив до лісу. Цього разу дерева мовчали. Але небо затягнулося темрявою, хоч було лише по обіді. Він дійшов до будинку, який стояв уже без даху, зі зруйнованим фасадом, але вхідні двері були нові. Він зайшов і відчув, як щось змінилося. Повітря стало важким, дзеркала чистими, а підлога без пилу. І на стіні нове фото. Олена. І поруч він. Шепіт почався зсередини його грудей. Він не чув його вухами, але відчував у кістках. Він пробував вийти, але двері вже були стіною. Вікна чорною тканиною, дзеркала живими. А голос Домни промовив востаннє. Останній голос. Тепер повнота.
Будинок зник із мапи, але ліс розрісся, стежки зникли, і дерева більше не шепочуть, вони мовчать, вони слухають, бо всередині всі голоси вже зібрані, і їм не потрібно кликати, вони чекають, поки ти сам прийдеш.